Нарешті приїхала моя посилочка під двір. Такий бусик. Зараз будемо робити розпаковочку. Ні, ні, нормально, нормально. Коротше, будемо робити розпаковочку вместе з вами. А ну, зараз нам. Ох, то йо-моє, тут повний, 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 повний. Загрузили під самі, під самі цю. Все випадає, да? Ну, влізло все, що. Коротше, тут в цьому бусику спринтеру чотирьохметровому, оце повний бусик у нас вийшло пінопласта. Знаєш, як ото шутка є, жарт тут.
Пенопласт, блядь, в натуре, блядь, малый.
Пінопласт! Коротше, вулики мої друзяки. І тут і дивлюсь, і м, мої шестирамкові, і десятирамкові. Коротше, вигружаю і потім вам показую. Фух, начебто і пінопласт не важкий, але поки розгрузили, ну розгрузили. Коротше, швиденько вам показую свою розгрузку під двором, тепер це все буду заносити. Коротше, нарешті приїхали мої шестирамкові фірми Apix, за що я дуже дякую е, як директору Олексію, так і його співробітникам, тому що грузили, пакували мені, це все відправляли. Коротше, ось таких сто штук вуликів крутезних я отримав. Це шестирамкові вулики, двісті тридцята рамка. До нього йде дно. Якось бачите, сітку я просив, щоб мені не крутили, тому що буду крутити її сам, так як мені подобається. Е, дно, що тут іще? Дахи, дахи, тут все накидано. Ось дахи такі крутезні. Що тут я ще замовив? Е, сітка, ось сітка, ось такі льоточечки, прильоточки, ну ви поняли ці задвижечки, шурупчики на сіточку в комплектації. Так, ще в мене тут що? Ще в мене є десятирамкові вулики, повний комплект. Ну, це мій комплект. Дно, рутівський корпус, три магазина, годівничка і дашок. Коротше, оце якось так. Так що все, робота підвалила. Будемо зараз все це заносити, виставляти. Скоро туди з дня на день фарбувати і готувати до заселення. В травні будемо все це заселяти, тому хоч не хоч, все вже є, поддони є, все є. Коротше, буде у нас точок плюс сто штук. І в цілому, і в цілому буде плюс, ну не плюс, а чотириста. Це я трошечки хвалюсь вам, фастаюсь. Коротше, оцей точок у нас буде чотириста шестирамкових вуликів. Ну, а тут двісті. Коротше, і того на все про все шістсот. Подужаємо? Подужаємо. Фірмі Apix дякую.